Здобувачі освіти 3 А класу поглибили свої знання з рідної мови, історії України, досліджували українські народні обряди та традиції. У непрості часи для нашої держави третьокласники вивчили вірші про Україну, написані сучасними поетами, нашими героями-захисниками.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати.
Знайомилися з народними традиціями, звичаями Вінниччини, а саме плетінням подільського віночка для дівчинки 4 років.
Плести віночок – то ціла наука й дійство. Сплетемо ми віночок український із квітів ніжних, любих, росянистих. Ось поєднаємо ромашку та барвінок.
Зів'ємо разом з ними чорнобривці.
Блакитні та маленькі незабудки.
Та оплетемо квіти ми любов'ю й миром.
Працювали в парах, складали прислів'я, крилаті вислови про рідну мову. Висловлювали свої думки та розуміння про українську мову та народну пісню.
Що для тебе мова?
Мова – коштовний скарб народу.
Мова – державна перлина.
Мова – глибина століть.
Мова – духовне багатство народу.
Працювали в групах, дидактична гра «Кола на воді».
Народ так скаже, нібито зав'яже, і тут не врізать, ані доточить, і блідо виглядає, слово враже, та перед мудрістю зникає вмить. Глечик компліментів мові.
Українська мова, ти даруєш можливість виразити найглибші думки. Українська мова, ти м'яка, як дотик рідної землі, і велична, як гори Карпати.
Українська мова, ти здатна об'єднувати людей у важкі часи і надихати на нові звершення. Українська мова, ти звучиш так природно і рідно, що грієш душі навіть на відстані. Українська мова, ти ніби квітка, що розквітає в серці кожного українця. Українська мова, ти мелодія душі, яка надихає. Українська мова, у тобі можна знайти слова для будь-якої емоції чи почуття.
У народі говорять, що пісня душа народу.
Виконували твори українських композиторів. Цей проєкт не лише подарував учням радість та задоволення від спільно проведеного часу, а й сприяв розвитку творчих здібностей та патріотичному вихованню.
Щоб українцями по світу крокувати й на цій землі прожити не дарма, і щоб ніхто не зміг нам дорікати, що в нас коріння власного нема.
Традиції ніколи не вмирали, і українці свято берегли. У світлий час їх з пам'яті дістали і наче стяг в майбутнє понесли.